Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. Представлені в різних цікавих моделях та забарвлень. Моделька Crivit. Вона в такій фірмовій коробці. Жіночих в лоті 9 пар, розмір від 36 до 41. З розміром 36, 37, 38 по 2 пари. З розміром 39, 40 та 41 по одній парі. Чоловічих в лоті 16 пар, розмір від 41 до 46. З розміром 41-45 по 2 пари. З розміром 42 та 44 по 4 пари. З розміром 43 3 пари та з розміром 46 1 пара. Всього в лоті 25 пар. Вартість лоту 11 790 гривень. Собівартість однієї пари 472 гривні. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!